Плагін KISer – це твій секретний інструмент для миттєвого збору товарів з будь-якого сайту магазину. Встановиш його в браузер менш ніж за хвилину. Зайди на kislist dot com і в меню обери розширення. Система автоматично визначить твій браузер і перенаправить туди, куди потрібно. Якщо ти користуєшся Chrome, потрапиш у Chrome Web Store. Натисни «Додати до Chrome», потім «Додати розширення». І готово! Щоб KISer завжди був під рукою, прикріпи його до панелі інструментів. Натисни на іконку пазла у верхньому правому куті. Знайди KISer і натисни на шпильку, тоді ти закріпиш. Завдяки цьому плагін завжди буде поруч. Тепер просто зайди на сторінку будь-якого товару, натисни іконку KISer і дані автоматично підтягнуться. Обери список, натисни «Додати», і товар одразу з'явиться у твоєму проєкті в KIS List. Якщо користуєшся іншим браузером, ніж Chrome, і потрібна інструкція з додавання розширення, посилання на неї є в описі до цього відео. До зустрічі в наступному відео!